В музиці є також випадки, коли шматки пісні використовують цілком легально. От, наприклад, цей шматок
Anxiety, keep on trying me. I feel it quietly, trying to silence me.
містить семпл з цього єдиного хіта Готьє «Somebody That I Used to Know». Взагалі, Готьє часто дозволяє використовувати свої треки безкоштовно, а на цей трек взагалі частково відмовився від комерційних прав. До речі, Somebody That I Used to Know сама складається з семплів. Наприклад, з композиції «Seville» бразильського гітариста Луїза Бонфа. То що ж таке семпл? Семпл – це легальне використання фрагмента чужої пісні з дозволу правовласника. Головна відмінність від плагіату проста. Семпл використовують офіційно, а плагіат – без дозволу. Семпли можуть містити ритм, мелодію, вокальні фрази або будь-які інші звуки. Зазвичай їх обробляють, змінюють темп, спотворюють або накладають ефекти.
2003. Arizona Iced Out Boys.
ಅಜಾಮಿಳನು ಕರೆದರೆ ನಾರಾಯಣ.